Tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco. Yeah, no hay nadie como tú, tú. Porque no hay nadie como tú, tú.
Я хочу ще залишитися дитиною, тому що якщо я би став дорослим то і я би пішов на роботу, то мене би вигнали.
Чому?
Тому що я нічого не знаю.
Я хочу стати дорослим, тому що я стану бізнесменом і мільярдером.
Хочу <clears throat> вже бути дорослим, бо щоб мене не заставляли нічого робити.
Хочу залишитися дитиною, тому що мені ще довго жити, а якщо я би був дорослим, то мені вже півжиття не жити.
Я хочу стати дорослим, бо можна зразу все знати.
Я ще хочу залишитись дитиною, тому що в дитинстві багато радості.
Я хочу вже стати дорослою і бути лікарем і заробляти багато грошей.
Я хочу стати дорослою, тому що я буду заробляти гроші, жити сама і купляти, що захочу.
Я хочу ще залишитись дитиною, тому що не треба заробляти гроші, не треба турбуватися про себе.
Я хочу залишитися дитиною, бо того, що коли я стану дорослою, буде важче ще працювати, а дитиною хочу чуть-чуть ще залишитися, і можна дуже багато гратися, і енергії дуже є багато.
Я хочу залишитися дитиною, бо ще можна остатись в школі і не йти на роботу.
Я хочу залишитися дитиною, я хочу просто рости і вчитися ще в школі. А коли я буду дорослою, то я не зможу вчитися в школі. Я хочу ще залишитися дитиною, тому що на молодших не кричать, а на дорослих кричать. Я хочу залишитися дитиною, тому що я буду довше жити.
Я хочу залишитися дитиною, ну, бо дорослим ти за все турбуєшся, треба то робити, то, а в дитинстві цього всього нема.
Я хочу ще залишитися дитиною, тому що якщо я стану дорослим, буде життя коротка.
Я хочу вже стати дорослим, бо можу робити все, що я захочу.
А що ти хочеш робити?
Гуляти де захочу і не відпашуватися.
Я хочу ще залишитись дитиною, бо тобі що хочеш можна купляти.
Я хочу стати дорослою, тому що я можу сама заробляти, сама все купляти.
Я хочу зараз стати дорослим, щоб піти на роботу, заробити гроші і купити машину.
Tenerte las ganas que yo tengo.